Українська техніка пересувається російськими дорогами, а наші військові роблять фото біля тамтешніх вказівників та магазинів. Це не сон, а реальність. шостого серпня у російських телеграм-каналах почала ширитися інформація про просування Збройних сил України на території Курської області. На той час українська сторона жодних підтверджень не надавала, а в мережі вже почали з'являтися перші відео, як українські військові беруть ворогів у полон та трофеять їхню техніку. Вишенькою на торті стали новини про захоплення міста Суджа.
Здоров'я з міста Суджа. Е, новини у нас такі: місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій, всі будинки, всі міста цілі.
Офіційні коментарі від української влади з'явилися лише під час останньої ставки головнокомандувача зе ес у. дванадцятого серпня наступальну операцію на Курщині підтвердив президент України.
Ми бачимо, як Росія за часів Путіна насправді рухається. двадцять чотири роки тому була катастрофа в Курську, символічний початок його правління. А зараз видно, що є фіналом для нього. І теж Курськ. Катастрофа його війни. Так завжди буває з тими, хто зневажає людей та будь-які правила.
У ем зе ес заявили, Україна не планує забирати собі Курську область.
На відміну від Росії, Україні чуже не потрібно. Україна не зацікавлена в тому, щоб там забирати територію Курської області, але ми хочемо захистити життя своїх людей.
Реакція західних партнерів була стриманою. Їхній меседж – Україна вправі захищати свій суверенітет. Деякі міжнародні політики були чимало здивовані несподіваним проривом російських кордонів.
І от через стільки місяців ваші люди страждають, є стійкість, але ви вже на території Росії.
And here we are, all these months, years later, your people are suffering, they're resilient, and you're in Russia.
Це сміливо і чудово.
Bold and brilliant. Well done.
Я радий, що ви нам про це не сказали, не попередили, натомість це зробили.
Glad you didn't tell us about it. I'm glad you just did. And taking these.
Нагадаємо, західні партнери виступають проти ударів далекобійною зброєю вглиб Росії. Однак експерти переконані, це питання часу.
Питання про ту саму ескалацію, да, про яку так часто говорила раніше Російська Федерація, і, до речі, в тому числі і наші партнери, вона вже не є такою очевидною. І от якраз цією неочевидністю, я думаю, зараз максимально має скористатись наша дипломатія для того, щоб все ж таки на фоні Курської операції все ж таки дотиснути наших партнерів на про те, щоб вони все ж таки дали дозвіл бити вглиб території Російської Федерації.
Інші експерти додають, прорив російських кордонів – це політична катастрофа для президента ер еф Владіміра Путіна.
Тобто це психологічний аспект, який є дуже показовим для усього російського суспільства і не лише для нього. Російська територія, попри обіцянки, запевнення Кремля і голосні там образливі е, виступи і е, дописи Медведєва, насправді Кремль не здатний захистити російську територію.
Однак до можливих бунтів на території Росії ще далеко. Мають сумніви політологи і в зміні позицій Кремля стосовно можливих перемовин з Україною.
Це буде для Путіна визнанням слабкості, так як і визнанням слабкості було б його погодження переговори е, з тим, щоб відмовитись від е, анексії е, Запорізької області, міста Запоріжжя. Да? Це було б визнанням слабкості. Оголошення будь-яких переговорів з боку Кремля означатиме визнання особисто Путіним поразки його стратегії у цій війні.
Важливий наслідок операції – велика кількість російських військовополонених. За різними джерелами обмінний фонд збільшився на кілька сотень осіб. Серед бранців є як і строковики, так і так звані елітні війська кадирівців.
Шановний Владімір Владімірович, ми строковики, які тримали оборону в Курській області, після чого потрапили в полон. Ми дуже просимо обміняти нас на бійців з полку Азов. Ми дуже боїмося і хочемо додому до своїх близьких та дітей.
За словами головкома Зе Ес У Олександра Сирського, українські війська контролюють близько тисячі квадратних кілометрів російських територій. За даними Інституту вивчення війни, це більше, ніж те, що російським окупантам вдалося захопити з початку поточного року. Олександр Мірошничев, Dnipro TV.